Зеленський оголосив кадрові перестановки в оборонці та енергетиці. Кого вони торкнуться? Суд ухвалив несподіване рішення стосовно арештованого детектива НАБУ. До чого тут Міндіч? Обговоримо на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова відпустили на волю. Апеляційний суд Києва звільнив його під особисте зобов'язання. Під час засідання прокуратура погодилася на домашній арешт, хоча стаття підозри і не передбачає такий запобіжний захід. Сам детектив на суді вкотре наголосив, він брав участь у розслідуванні справи Тимура Міндіча. Також він документував порушення в роботі Служби безпеки й Офісу генпрокурора, і з цим і пов'язує свій арешт. Співробітники Служби безпеки та Офісу Генерального прокурора, які проводили протиправні дії щодо детективів НАБУ, розуміють, що незабаром їм буде оголошено підозри. Тому вони намагаються перешкоджати роботі бюро. Нагадаю, що Магомедрасулова затримали в липні цього року. Це сталося в розпал скандалу навколо Офісу президента та НАБУ і САП. Служба безпеки тоді звинуватила детектива та його батька в роботі на Росію. Буцімто вони виступали посередниками в продажу до Дагестану партій технічної коноплі. Також Магомедрасулов нібито мав контакти з депутатом-втікачем Федіром Христенком. Його вважають російським агентом і підозрюють у державній зраді. А тим часом звільнений із посади Андрій Єрмак досі залишається у складі Ради нацбезпеки й оборони. Його прізвище фігурує на сайті. Верховна Рада вирішила скористатися цим і викликати Єрмака для доповіді. Проте ця ініціатива не набрала достатньо підтримки. За неї віддали тільки 74 голоси із 226 необхідних. Нагадаю, що в ЗМІ випливли нові деталі щодо методів роботи Андрія Єрмака на посаді. Колишня прес-секретарка президента Юлія Мендель стверджує, Єрмак часто вводив Зеленського в оману і навіть саботував його накази. Мовляв, сама Мендель та інші чиновники отримували дзвінки від Єрмака. Він забороняв виконувати завдання президента, бо мав власне бачення роботи. Ця інформація не полегшує роботу президента. Видання The Telegraph називає останній тиждень одним із найважчих для Зеленського. Відставка Андрія Єрмака після антикорупційного рейду завдала удару по внутрішньому впливу президента і продемонструвала, що його влада більше не сприймається як непохитна, йдеться в матеріалі. Фахівці припускають, що ситуація взагалі може стати критичною, особливо якщо розслідування вийде на самого Зеленського. Тим часом президент анонсував новий етап кадрових перезавантажень, цього разу в енергетиці та оборонній сфері. Зокрема, прем'єрці Юлії Свириденко-Зеленський доручив контролювати зміну наглядових рад в Центренерго, операторі ГТС, операторі ринку, Енергоатомі та українських розподільчих мережах. Перестановки пройдуть у грудні. Також на черзі оборонка. Доручив міністру оборони України Денису Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері. Саме через наглядові ради відбувається управління та контроль за внутрішніми процесами в компаніях, і це має забезпечуватись на 100%. Чи допоможуть ці кроки очистити енергетичну та оборонну сфери від корупції? Друзі, чекаю на ваші відповіді в коментарях.
Рада знову не працює. Депутати заблокували трибуну. Стала відома причина. Народні обранці скаржаться на захмарні зарплати міністрів. А скільки заробляє президент Зеленський? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Робота Верховної Ради знову паралізована. Після відкриття засідання 2 грудня фракція «Європейська солідарність» заблокувала трибуну. Депутати вимагали відправити у відставку весь уряд. Натомість у планах Ради був розгляд державного бюджету на наступний рік. Представник «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко зауважив, що на погоджувальній раді була присутня прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Однак це не поліпшило ситуацію і не переконало депутатів. А народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк днем раніше писав, що за бюджет готова голосувати тільки «Слуга народу». У підсумку після блокування трибуни депутати оточили і президію Ради. Під крики «Уряд геть» спікер Руслан Стефанчук закрив засідання на перерву. Паралельно депутати «Європейської солідарності» збирали підписи інших обранців за відставку Кабміну. Олексій Гончаренко стверджує, що свій підпис залишив навіть Микола Тищенко. Серед причин він нібито вказав мільйонні зарплати урядовців. Скільки ж вони отримують? ЗМІ порахували, що очільниця Кабміну Свириденко має на місяць близько 100 тисяч гривень зарплати. Міністри отримують менше. Зарплата депутата без надбавок в районі 40 тисяч. Найменше отримує президент Зеленський. Йдеться про близько 28 тисяч на місяць. Зазначається, що очільник держави живе фактично на старі доходи від кварталу. Схоже, бюджет на наступний рік проголосують не скоро. Інсайдери пишуть, що за документ немає голосів. Навіть у «Слузі народу» може не вистачити підтримки, адже депутати хочуть тікати із фракції. Про це повідомляє Ярослав Железняк. Каже, Давид Арахамія просить депутатів потерпіти і до початку лютого не складати мандат. Цитую, він сказав, що дуже просить до кінця сесії не виходити з фракції та не складати мандат. Чому саме до лютого 2026-го він прив'язав трек мирних перемовин і треба демонструвати єдність хоча б перед партнерами. Коли залишається лише 4 голоси запасу на коаліцію, то тримають всіх, хто залишився, під будь-яким приводом. Із трибуни Верховної Ради встиг виступити Данило Гетманцев. Він подякував детективам НАБУ за операцію «Мідас» із розкриття корупції в енергетиці, яку очолював Тимур Міндіч. А вже згаданий Микола Тищенко у коментарі Олексію Гончаренку зізнався – Міндіча не знав, хоча вважає його великою постаттю в шоу-бізнесі. Водночас депутат стверджує, що останнім часом не спілкувався із колишнім очільником офісу Андрієм Єрмаком.
Ми дружили, були кумами, останні роки не спілкувалися, мені багато чого було незрозуміло. А коли ж чекати нового керівника Офісу президента? Схоже, найближчим часом призначення не буде. Володимир Зеленський напередодні сказав таке: «Сенсації сьогодні точно не буде, озвучувати я не буду, тому що я хочу ще провести додаткові консультації, я їх запланував по поверненню в Україну, я це зроблю». Ярослав Железняк прогнозує, що нового очільника Офісу доведеться чекати щонайменше до четверга. Або навіть довше. Друзі, а кого ви бачите заміною Андрієві Єрмаку? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.
Андрія Єрмака не випустять із України. Прикордонники отримали лист про заборону виїзду колишнього керівника Офісу президента. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Він стверджує, що підстава для невиїзду Єрмака – відповідний запит НАБУ. Зауважу, що офіційно Державна прикордонна служба не спростовувала і не підтвердила цю інформацію. Чекаємо на коментар. Невже Андрієві Єрмаку готують повідомлення про підозру? Наголошую, що «Українська правда» із посиланням на джерела в правоохоронних колах написала таке, цитую: «Підозра йому – справа часу. І, схоже, Андрій Єрмак вирішив не гаяти цього часу. Поміж двох опцій залишити країну або сховатися від кримінальної справи за мобілізацією, він обрав другу». Кінець цитати. Водночас видання «Дзеркало тижня» поділилося власним інсайдом. Мовляв, Єрмаку не оголошують підозру через політичні домовленості. Вона нібито була готова ще під час обшуків, проте офіційно її не вручили. Чому? Видання дає ось таке пояснення. У день обшуків відбулася зустріч президента із керівниками НАБУ і САП. Було досягнуто домовленості, що підозру Єрмаку не вручать в обмін на те, що СБУ не запідозрить голову САП Олександра Клименка. Кінець цитати. Журналісти зазначають, перший заступник голови СБУ Олександр Поклад був готовий почати операцію щодо усунення Клименка. Якби це сталося, обов'язки перейшли б до його заступника Андрія Синюка. Проте той звільнився за власним бажанням. Отже, підозру мав би підписати генпрокурор Руслан Кравченко. А це ускладнило б НАБУ доступ до Єрмака. Нагадаю, що за даними «Української правди», Єрмак нібито хотів прибрати із посади голову СБУ Василя Малюка. Буцімто через те, що той прогавив операцію НАБУ «Мідас». Натомість народний депутат Ярослав Железняк стверджує, що екс-керівник ОП хотів змінити всіх силовиків, не лише Малюка, а й очільників ДБР та Офісу генпрокурора. Хотіли, як у 2022-му за указом президента, за законом про воєнний стан, прибрати всіх і поставити лояльних до Єрмака ВО, які підпишуть і реалізують підозри заколотникам та антикорупційним органам, пояснив депутат.
Тим часом суд обирає запобіжний захід Тимуру Міндічу, щоправда, заочно, адже бізнесмен виїхав за кордон. У суді його представляє державний адвокат. Він повідомив, що зв'язатися із Міндічем не зміг. ЗМІ раніше писали, що організатор корупційної схеми в енергетиці перебуває в Ізраїлі. А тим часом НАБУ вже розслідує ще одну гучну справу. Вона стосується чинного голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Раніше він очолював Полтавську ОВА і може бути причетний до розкрадання 200 мільйонів на будівництві фортифікацій. До справи вже долучили нову інформацію від видання «Дзеркало тижня». І ось у чому суть. Цитую. Полтавські компанії часів керівництва Проніна направляли працівників на будівництво фортифікацій в обмін на отримання від ОВА статусу критичності. При цьому гроші на роботи списувалися на зовсім інших людей, а працівники критичних суб'єктів отримували бронювання та звільнялися від призову на військову службу. Андрій Єрмак до останнього не вірив, що Володимир Зеленський звільнить його із посади. Коли ж його попросили написати заяву, екс-керівник офісу влаштував президентові півгодинну істерику з докорами і звинуваченнями. Про це йдеться у матеріалі «Української правди». Видання посилається на людину із оточення Єрмака. Далі цитую. Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме. Ще й отак поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме це, що президент його покинув. Кінець цитати. Натомість РБК «Україна» стверджує, що криків між Єрмаком та Зеленським не було, але розмова дійсно була складною. Тим не менше, Єрмак наступного дня повернувся до офісу. Для чого? Процитую матеріал. Коли рішення було ухвалено, Єрмак одразу написав заяву про відставку, швидко зібрав речі. На другий день знову зайшов на Банкову, але вже просто поговорити. Все-таки його із Зеленським пов'язує довгий шлях разом. Кінець цитати. Журналісти «Української правди» з'ясували, що Єрмака дуже розлютила антикорупційна операція «Мідас». Тому він за тиждень до звільнення нібито хотів добитися відставки голови СБУ Василя Малюка, бо той не став на його захист. Також у матеріалі йдеться, буцімто сам Зеленський знав про обшуки в керівника офісу за тиждень до їх початку і мав можливість звільнити Єрмака одразу. Однак радився зі своїм оточенням. Всередині команди президента переконували відправити Єрмака у відставку. Далі цитую. Подібну позицію доносили технократ Михайло Федоров, спікер Ради Руслан Стефанчук, міністр оборони Денис Шмигаль та й навіть колись людина Єрмака Олег Татаров, якому Алі Баба, одне із кодових імен Єрмака, також нарізав задачі щодо антикорупціонерів.
Ззовні теж ішов шалений тиск. За даними журналістів, останні півроку із США йшли постійні сигнали. Андрій Єрмак не підходить на роль головного переговірника про мир, і його потрібно звільнити. Українська правда стверджує, що вище керівництво нашої держави навіть створило окремий чат. У ньому так звані революціонери координували дії, аби усунути Єрмака із посади. Один із учасників чату розповів журналістам, що наступного дня після звільнення керівника ОП найбільше лайків зібрало таке повідомлення. Цитую: «Ніщо так не тішить на суботніх фотографіях із кабінету президента, як пустий стілець праворуч від нього». Кінець цитати. Хай там як, а джерела видання у правоохоронних органах констатують: підозра Єрмаку – справа часу. Тим часом РБК «Україна» пише про можливі перестановки у Кабміні. Вони залежатимуть від того, чи піде хтось із уряду на роботу в Офіс президента. На вакантне місце Єрмака нібито претендують перший віце-прем'єр Михайло Федоров і міністр оборони Денис Шмигаль. Натомість призначення Юлії Свириденко на цю посаду вважають малоймовірним. Окрім представників уряду, новим головою Офісу може стати начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також серед кандидатів заступник керівника ОП Павло Паліса, зазначають журналісти. Вони стверджують про існування ще двох претендентів, менш очевидних, але їх імена не розкривають.